Часто страх стає саме тою перешкодою, яка не дає розвиватися, діяти та досягати результатів. А немає дій, немає результатів. Немає результатів, втрачається віра в себе, приходить розчарування та немає бажання розвивати. Пропоную вам практику по роботі з підсвідомістю на виявлення глибинного страху, який і блокує ваші дії, але він не лежить на поверхні. Я, як спеціаліст по роботі з підсвідомістю та енергопрактик, точно знаю, що наші негативні переконання, наші страхи – це є блоки до нашого бажаного життя. І трансформуючи ці блоки, ми можемо реалізовувати в своєму житті ті досягнення, до яких ми йдемо. І зараз практика. Візьміть листочок, ручку і напишіть свій страх. Візьмемо як приклад, я боюся знімати сторіс або виходити в прямий ефір. Напишіть цей страх. Тепер напишіть, що страшного трапиться, якщо ви почнете це робити. Відповідайте перше, що приходить в голову. Також пишіть ручкою. Наприклад, якщо я почну виходити в сторіс, мене ніхто не буде дивитися, і я зрозумію, що я не цікава. Що страшного трапиться, якщо ви зрозумієте, що ви не цікаві? Я буду відчувати апатію та мені не захочеться більше нічого робити. Що страшного в тому, що ви будете відчувати апатію і вам не захочеться нічого робити? Я зневірюся в собі і буду вважати, що я не виконала своє призначення. Що страшного в тому, що ви будете вважати, що ви не виконали своє призначення? Я розчарую Бога. Що страшного в тому, що ви розчаруєте Бога? Бог мене покарає. Це буде глибинний страх. Ви його сто відсотків відчуєте, тому що ваше тіло буде реагувати на нього, можливо, навіть захочеться розплакатися. Далі напишіть знизу на листочку: це лише мої страхи. Це тільки думки. Вони не мають впливу на моє життя. Я обираю більше не підпорядковуватись цим страхам. І ви можете або порвати цей листочок, або спалити. Це такий ритуал потрібен для нашого мозку, для того, щоб закріпити цю дію, що ви більше не підпорядковуєтесь своїм страхам. Пишіть в коментарях, хто зробив практику, як ви себе почуваєте. Також ви можете в шапці профілю перейти за посиланням, заповнити анкету на діагностичну сесію.
Я бажаю вам, щоб ваші страхи ніколи не зупиняли вас перед вашими звершеннями.